Вітаю! Розглянемо книгу Філ Найт «Взуття буття». Вступ до книги. Ця книга не просто історія успіху відомого бренду. Взуття буття – це чесна, відверта і місцями болісна розповідь про успіх людини, яка не мала готового плану, але мала віру, наполегливість і готовність йти вперед. Навіть у темряві. Хто такий Філ Найт? Народився в Сполучених Штатах Америки, навчався в Орегонському університеті, а згодом в Стенфорді. Саме там у нього з'явилася ідея, яка згодом перетворилася на NIKE. Якісне спортивне взуття може бути доступним і водночас інноваційним. Спочатку він почав з малого, продавав кросівки з багажника автомобіля, постійно балансував на межі банкрутства, стикався з юридичними проблемами, боргами, тиском конкурентів і внутрішніми страхами. Успіх прийшов не одразу. І саме це зробило його історію такою цінною. Філ Найт – засновник компанії NIKE, одного з найвпливовіших брендів у світі спорту та бізнесу. Але на сторінках цієї книги він постає не як мільярдер чи ікона успіху, а як звичайна людина, яка постійно сумнівається, помиляється, ризикує й часто не знає, що буде далі. Про що ця книга? Взуття буття – це шлях підприємця без прикрас, правда про бізнес, ризик і невизначеність, історія про команду, віру й витривалість, нагадування, що великі справи рідко починаються з упевненості. Філ Найт ділиться не стратегіями з підручника, а реальними життєвими уроками, які він здобував роками, іноді надто дорогою ціною. Головний настрій книги. Ця книга не про те, як швидко стати успішним, вона про те, як не здатися, як рухатися вперед без гарантій, як знайти власний шлях і як продовжувати бігти, навіть коли важко. Для кого ця книга? Для підприємців і стартаперів, для тих, хто шукає своє покликання, для людей у періоді сумнівів, для всіх, хто хоче зрозуміти, що успіх – це процес, а не подія. Просто біжи, не зупиняйся. Цей принцип пронизує всю книгу і життя Філа Найта. Головні повідомлення і принципи з книги. Принцип перший. Щоб конкурувати в глобальному масштабі, потрібна глобальна перспектива. Філ Найт зрозумів це ще до створення NIKE. Його бізнес-ідея народилася не в офісі, а під час подорожі світом у Японії, де він побачив, як глобальні компанії можуть виходити на міжнародний ринок і конкурувати з гігантами. Суть принципу – глобальний успіх починається з широкого мислення.
Дивитися далі за межі своєї країни, вчитися в інших культур, шукати можливості, де інші не дивляться. Nike не копіювала американських конкурентів, вона поєднувала японське виробництво, американський маркетинг і світовий спорт. Як це працює в Nike? Виробництво взуття за кордоном, натхнення зі світового спорту, амбіція не локальний, а глобальний бренд, мислення, як це працюватиме у світі, а не тільки тут. Найт мислив не як продавець взуття, а як будівничий міжнародної екосистеми. Урок для життя і бізнесу. Локальні мережі часто існують лише в голові. Досвід інших культур розширює рішення. Глобальна перспектива дорівнює більше шансів на прорив. Практичні поради. Перше. Вивчай світові ринки, навіть якщо працюєш локально. Друге. Шукай приклади успіху за межами своєї сфери. Третє. Спілкуйся з людьми з інших культур. Четверте. Мисли масштабно, ще до того, як будеш готовий. Ключова цитата: «Ти не станеш великим, поки мислиш маленькими масштабами». Принцип другий. Починайте, коли навіть не готові. Філ Найт зізнається, коли він починав бізнес, він не був готовим ні фінансово, ні психологічно, ні стратегічно. І саме це стало його перевагою. Суть принципу: готовність – це ілюзія. Більшість людей ніколи не починають, бо чекають більше грошей, більше знань, більше впевненості. Найт доводить: дія створює ясність, а не навпаки. Як це проявляється в історії Nike? Він почав без бізнес-плану, без команди, без стабільного фінансування, з ідеєю, в яку сам не був до кінця впевнений. Але він зробив перший крок і навчився в процесі. Чому це працює? Рух зменшує страх, помилки стають уроками, досвід з'являється тільки через практику, очікування ідеального моменту – це кращий спосіб ніколи не стартувати. Урок для життя і бізнесу. Початок важливіший за ідеальність. Дискомфорт – ознака росту. Краще недосконалий старт, ніж досконала мрія. Практичні поради. Перше, почни з того, що маєш. Друге, дозволь собі помилятися. Третє, не плануй надто далеко. Четверте, вчися на ходу. Ключова ідея. Якщо чекати ідеального моменту, поки станеш готовим, ти ніколи не зрушиш з місця. Принцип третій – обирати покликання, а не кар'єру будь-коли. Філ Найт ніколи не планував кар'єру в класичному сенсі. Він йшов за внутрішнім покликом, навіть коли шлях здавався нелогічним і небезпечним. Суть принципу – кар'єра – це про стабільність, покликання – про сенс. Nike з'явився не як бізнес-план, а як відповідь на питання, чим я хочу займатися все життя.
Як це проявилося в історії Nike? Найт не планував корпоративної посади, він вибрав шлях без гарантій, гроші не були головною мотивацією, головним було робити те, що має значення. Саме тому він витримав роки боргів, невизначеність, постійний стрес, бо це було його покликання. Чому це працює? Покликання дає витривалість, сенс сильніший за мотивацію, пристрасть підтримує в кризах. Людина може покинути кар'єру, але не може легко відмовитися від того, що є частиною її сутності. Урок для життя і бізнесу. Кар'єру можна змінити на покликання життя, покликання розвиватись. Сенс важливіший за статус. Практичні поради. Перше. Запитай себе, що я зробив би навіть без гарантій. Друге. Зверни увагу на те, що захоплює тебе з юності. Третє. Не плутай безпеку зі щастям. Четверте. Дозволь покликанню рости разом з тобою. Ключова ідея. Кар'єра приносить дохід, покликання – справу життя. Принцип четвертий. Фокус на інноваціях. Для Філа Найта інновації ніколи не були модним словом, вони були умовою виживання. Nike перемогло не тому, що мало багато грошей, а тому, що постійно шукало, як зробити продукт кращим. Суть принципу – інновації – це не разовий прорив, не ідея заради ідеї, а безперервне вдосконалення. Найт будував компанію, яка експериментує, ризикує, навчається швидше за конкурентів. Як це проявляється в історії Nike? Співпраця з тренерами й атлетами, постійне тестування взуття на практиці, народження культових моделей, пошук нових матеріалів, форм. Nike створило продукти разом із спортсменами, а не в ізольованих кабінетах. Чому це працює? Інновації створюють унікальність, унікальність дає перевагу, перевага забезпечує зростання. Компанії, що зупиняються, починають програвати ще до того, як це стає помітно. Урок для життя і бізнесу. Не покращуєшся – відстаєш. Стабільність – ілюзія. Креативність – навичка, яку можна тренувати. Практичні поради. Перше. Постійно став запитання. Як це можна зробити краще? Друге. Слухай реальних користувачів. Третє. Дозволь експериментам бути недосконалими. Четверте. Інвестуй у процес, а не лише в результат. Ключова ідея. Інновації – це не вибір, це спосіб виживання.
Принцип п'ятий. Довіряй своїй команді. Філ Найт зізнається, Nike стала великою не завдяки одному генію, а завдяки людям, яким дозволили бути собою. Він не будував жорстку ієрархію, він створив спільноту одержимих ідеєю. Суть принципу – справжнє лідерство – це не контроль, це довіра, відповідальність і свобода дій. Найт вірив, найкращі рішення народжуються в команді, люди працюють краще, коли їм довіряють. Талант гине під мікроменеджментом. Як це проявилося в історії Nike? Він наймав сильних незалежних людей, давав їм автономію, приймав нестандартні рішення команди, захищав своїх людей у кризах. Команда Nike не чекала вказівок, вона діяла як власник бізнесу. Чому це працює? Довіра підвищує залученість, відповідальність породжує ініціативу. Команда мислить швидше за одного лідера. Компанії ростуть настільки, наскільки ростуть їхні люди. Урок для життя і бізнесу. Неможливо будувати великі компанії поодинці. Контроль не дорівнює результат. Сила команди – найкраща інвестиції. Практичні поради. Перше. Наймай людей сильніших за себе. Друге. Дозволь команді приймати рішення. Третє. Помилки – частина зростання. Четверте. Довіра формується діями, а не словами. Ключова ідея. Якщо ти не довіряєш своїй команді, ти працюєш сам. Принцип шостий. Прийняти невдачу. Філ Найт чесно показує, шлях Nike був наповнений помилками та кризами, і саме це зробило компанію сильною. Суть принципу – невдача не протилежність успіху, вона частина шляху. Найт не тікав від поразок і не приховував їх, він аналізував і рухався далі. Як це проявилося в історії Nike? Провальні продукти, постійні фінансові труднощі, юридичні конфлікти, майже банкрутство. Але кожна помилка ставала уроком, корекцією курсу, поштовхом до змін. Чому це працює? Невдачі загартовують, помилки показують слабкі місця. Тільки через падіння приходить адаптація. Компанії, які бояться помилок, зупиняються раніше за інших. Урок для життя і бізнесу. Помиляються всі, хто діє. Страх поразки паралізує, але гартує. Витривалість важливіша за талант. Практичні поради. Перше. Сприймай невдачі як зворотний зв'язок. Друге. Аналізуй, а не звинувачуй. Третє. Не зупиняйся після помилки. Четверте. Дозволь собі бути недосконалим. Ключова ідея. Ти програєш лише тоді, коли ти перестаєш іти далі.
Принцип сьомий. Дайте удачі шанс працювати на вас. Філ Найт визнає річ, про яку мало хто говорить вголос. Удача відіграє важливу роль, але вона ніколи не працює для тих, хто стоїть на місці. Суть принципу: удача – це не випадковість, це результат постійного руху. Коли ти дієш, ризикуєш, відкритий до можливостей, ти створюєш умови, за яких удача може тебе знайти. Як це проявляється в історії Nike? Знайомства, що з'являються в потрібний момент, спортсмени, які вірили в бренд до його популярності, неочікувані можливості зростання. Але ці випадковості траплялися лише тому, що Nike постійно була в грі. Чому це працює? Рух створює шанси, сміливість притягує можливості, відкритість збільшує варіанти. Удача не любить пасивність. Урок для життя і бізнесу. Не чекай ідеального моменту, будь готовим скористатися шансом. Дозволь подіям розвиватися. Практичні поради. Перше. Частіше говори так новим можливостям. Друге. Будь у русі навіть без гарантій. Третє. Розширюй коло контактів. Четверте. Дій, ніби шанс уже поруч. Ключова ідея. Удача працює лише для тих, хто дає їй простір. Принцип восьмий. Завжди вірте. Філ Найт знову і знову підкреслює, у найтемніші моменти Nike трималася не на грошах і не на планах, а на вірі. Віра в ідею, віра в людей, віра в шлях. Суть принципу: віра – це не наївний оптимізм, це внутрішнє рішення не зупинятися, коли доказів успіху ще немає. Найт ішов вперед, без гарантій, без чіткої карти, з постійними сумнівами, але він не переставав вірити. Як це проявилося в історії Nike? Продовження бізнесу під загрозою банкрутства, віра в команду навіть у кризах, інвестиції в ідею, коли інші відступили. Саме віра дозволила Nike дожити до моменту, коли успіх став очевидним. Чому це працює? Віра підтримує витривалість, вона дає силу пройти невизначеність. Вона тримає напрям, коли логіка мовчить. Без віри люди здаються за крок до прориву. Урок для бізнесу і життя. Віра передує результатам. Сумніватися – це нормально, відмова від шляху – справжній провал. Практичні поради. Перше. Вір у процес, не лише в результат. Друге. Продовжуй діяти навіть без підтверджень. Третє. Оточуй себе людьми, які теж вірять. Четверте. Пам'ятай, чому ти почав. Ключова ідея. Великі речі народжуються там, де не перестаєш вірити. Принцип дев'ятий. Рости або зникни. Філ Найт чесно показує одну з найнеприємніших істин бізнесу і життя.
Стабільності не існує. Ти або ростеш, або поступово зникаєш. Суть принципу. Ріст – це не вибір, а необхідність. Компанія, яка перестає розвиватися, починає програвати ще до того, як це помітно ззовні. Nike не росла заради масштабу, вона росла, щоб вижити. Як це проявилося в історії Nike? Постійне розширення ринків, інвестиції в нові технології, оновлення стратегій, готовність зламати власні успішні моделі. Найт розумів, успішність вчора не захищає завтра. Чому це працює? Ріст створює адаптивність, адаптивність – захист від кризи. Рух уперед випереджає конкурентів, зупинка дорівнює відставання. Урок для життя і бізнесу. Комфорт – ворог прогресу, зона зручності – зона ризику, розвиток – єдина безпечна стратегія. Практичні поради. Перше. Постійно навчайся. Друге. Розвивай нові навички. Третє. Не чіпляйся за минулі успіхи. Четверте. Шукай наступний рівень. Ключова ідея: якщо ти не ростеш, ти вже відстаєш. Принцип 10. Вчися у конкурентів усьому, що можна. Філ Найт ніколи не сприймав конкурентів як ворогів. Він бачив у них джерело інформації та росту. Nike уважно спостерігала за іншими брендами і вчилася швидше за них. Суть принципу: конкуренти показують, що працює, що не працює, куди рухається ринок. Ігнорувати їх означає добровільно залишитися позаду. Як це проявилося в історії Nike? Аналіз стратегій інших брендів, запозичення сильних рішень, виправлення чужих помилок, створення кращої версії продукту. Nike не копіювала сліпо, вона адаптувала й перевищувала. Чому це працює? Конкуренти прискорюють навчання, чужі помилки дешевші за власні, порівняння підвищує стандарти. Ті, хто вчаться, завжди мають перевагу. Урок для життя і бізнесу. Конкуренція – це школа, гордість заважає росту. Практичні поради. Перше. Аналізуй успіхи конкурентів. Друге. Вчися на їх провалах. Третє. Запозичуй ідеї, не копіюй. Четверте. Будь відкритим до зовнішніх уроків. Ключова ідея – конкуренти – це джерело, яке показує, ким ти можеш стати. Практичні поради від Філа Найта, співзасновника компанії Nike. Перше. Починай навіть коли не готовий. Не чекай ідеальних умов. Готовність приходить після першого кроку, а не до нього.
Практика. Зроби сьогодні мінімальну дію, яка рухає тебе вперед. Друге. Думай глобально з першого дня. Навіть маленька справа може стати великою, якщо ти мислиш ширше локальних рамок. Практика. Вивчай інші ринки, культури, підходи. Третє. Обирай покликання, а не безпечну кар'єру. Гроші не витримують труднощів, сенс витримує. Практика. Задай собі запитання, чим я готовий займатися роками, навіть без гарантій. Четверте. Інвестуй в інновації постійно. Не шукай ідеальних проривів, шукай маленькі покращення щодня. Практика. Регулярно запитуй, що ми можемо зробити трохи краще. П'яте. Довіряй своїй команді. Сильна команда працює не під контролем, а під довірою. Практика. Дай людям автономію і відповідальність. Шосте. Не бійся помилок. Помилки – плата за рух. Зупинка дорожча. Практика. Аналізуй невдачі, але не застрягай у них. Сьоме. Будь у грі. Удача знайде тебе. Удача працює лише для тих, хто рухається. Практика. Частіше говори так новим можливостям. Восьме. Вір у процес, не лише в результат. Результати приходять пізніше. Віра потрібна зараз. Практика. Тримай фокус на шляху, а не на страхах. Дев'яте. Рости постійно. Стабільність – ілюзія. Або розвиток, або відставання. Практика. Щороку додавай нову навичку. Десяте. Вчися у конкурентів. Конкуренти – це найкращі вчителі. Практика. Аналізуй їхні сильні та слабкі сторони. 11. Терпи невизначеність. Великі справи не мають чіткого маршруту. Практика. Прийми хаос як частину шляху. 12. Не здавайся за крок до прориву. Найт підкреслює, більшість здаються занадто рано. Практика. Якщо важко, значить ти близько. Головна порада Філа Найта – продовжуй рухатися, не зупиняйся, просто біжи. Сподобалось відео? Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте.